Сьогодні на огляді у нас ось така новинка. Орбіган, Глок, три магазини, глушник, коліматор і лазерний приціл. Картонна коробка з таким ось зовнішнім покриттям. Прикольна коробка сама з маркуваннями Glock. Що маємо всередині? Захисні окуляри, глушник, глушник самий простий. Так, бункерний магазин маємо пружинного типу, ємність вісімсот. Відкривається в цій частині. Перший, ємність сто. Також пружинного типу, ємність триста. Так само пружинний тип. Пачка орбізів десять тисяч, коліматорний приціл, муляжний бутафорський, ну, в принципі, непогано. І лазерний цілевказівник. Тут ось я бачу є якийсь... Ага, він регулюється. Прикольно. Прикольно. Так. Працює з батарейками в комплекті. Маємо акумулятор. Акумулятор у нас сім і чотири вольт чотириста міліампер годин. Балансировочний роз'єм, звичайний роз'єм для підключення в сам автомат. Непогано. Дуже непогано. Це дуже гарний акумулятор. Потужний, літій-полімерний. Зарядка з балансиром в комплекті. Так. Ось такий пістолет маємо. Планка верхня, нижня. Нижня планка, я так розумію, також є відсіком для підключення батареї. Органи керування, кнопка скидання, спусковий гачок, тут нічого не працює. Імітація ходу слайду. Так, я так розумію, що тут, ага, ось це у нас блокування ходу. Це включення, тобто при пострілах він буде ходити. І відключення. І відключення, ну. Тобто можна використовувати два режими цього пістолету, або автоматичний, або одиночка. По габаритам він навіть трошки більше, ніж оригінальний Glock. Так, як сидить з магазином на триста. Ну, до речі, круто. Виглядає дуже круто. В руках, бачите, він такий величенький. Величенький. Так, звичайний стандартний на сто.
Ну, в принципі, норм. Круто. І бункер на вісімсот. Ну, бункер на вісімсот тут взагалі така якби махіна конкретна. Мені дуже подобається оцей середній. Він такий якби компактний, зручний. Оцей можна взяти як запасний, бо оцей, ну, бубен з бубном класно, ну, не знаю, він габаритний, незручно. Краще з собою взяти пляшку, замочити орбізів, там відкрив, хоп-хоп, чик-чик, там чик, хоп, там замінив, швидко, хоп, засипав, все, можна користуватись. Під'єднуємо. Під'єднуємо. Так, одразу перевіримо, чи працює він. Так, бачите? Працює. Переключаємо. Круто. Блін, дуже крута штука. Це, <laughs> ну, не страйкбольне. Не страйкбольне, звичайно, так. Але, але, ну, прикольна штука, не знаю. Такі якісь дивні відчуття. Просто при користуванні страйкбольними автоматами, там якби пістолетами, там все зрозуміло. Там є потужність, нормально, є все-все-все. Так, коротше, я відключу. Незручно з ним. Там треба мучитись вставляти його, я хотів швиденько все. Так, вставляємо, встановлюємо коліматор. Коліматор у нас звичайна пластина. Не до кінця відкручуємо. Вставляється або так, або ось так на бік одразу можна встановити. Просто, щоб ви розуміли, страйкбольний автомат або страйкбольний пістолет, щоб отак от обвісити його, щоб у нього була верхня планка, щоб у нього була там, там спеціальна якась нижня рейка і унікальна ось така типу слайд унікальний. Це дуже дорого. По-перше, збільшений магазин, коротше, до страйкбольних пістолетів коштує десь тисячі, мабуть, тисячі дві. Ось такий бубен чотири триста коштує з грінгазом. Слайд, це тільки у токаря, це дуже дорого, тисяч п'ять, коліматор десь тисяча шістсот, планка під коліматор десь тисяча коштує. Лазери до страйкбольних там взагалі, ну, дуже, по-перше, дуже важко знайти, по-друге, вони дуже дорого, дуже дорого коштують. Так, встановлюється дуже туго лазер, це круто. Тобто, ну, і глушник. Глушник на страйкбольні пістолети, ну, там в районі, коротше, десь сімсот гривень. Тобто ми маємо ось таку круту штуку. Вона дуже класно виглядає. Три магазини, лазер, коліматор, глушник. Так, вони там не супер, не такі, як типу на страйкбольних, але це круто. І моделька ця коштує там щось до півтори тисячі. Тобто, ну, плюс десять тисяч куль, зарядка, акумулятор, коротше, все вже тупо в комплекті.
Типу, нічого тут важкого немає. Ну, типу, для дітей це дуже класна штука, тому що, ну, у батьків навряд чи таке колись було у дітей. Ну, це, це, типу, це новинка, вона, коротше, приїхала нещодавно до нас. Може, після Нового року тільки. Я її на Новий рік виставляв, там не так багато і ми її продали. Але дуже часто бачу, люди питають. Так, мені щось дуже важко встановити цей акум. Я не розумію, як він вставляється тут. Якось може так. Якось так. Коротше, зараз будемо пробувати. Замучилимося. Замучаєтесь, коротше, встановлювати цей акумулятор. Але я так розумію, що один раз ви можете під'єднати його і потім не, не цей, не витягувати просто його. Так, встановлюємо його якось, якось отак. Утопить його треба. Напряжно, напряжно. Зараз, коротше. Коротше, затрамбували ми акумулятор, заходить дуже туго, балансировочний роз'єм білий, там є отвір, звідки виходять оці провода для підключення акумулятора, туди його цей білий, такий як роз'ємчик, засовуєте, коротше, боком вставляєте і утоплюєте сюди, коротше, ці роз'єми. Ну, не дуже зручно, ну, якби, що поробиш. Отак. Ага, коліматор не закріпили нормально. Треба нормально затягнути, бо слайд ходить, тіліпається. Все рівно спадає. Все рівно спадає, ну, щось, коротше, придумаємо. Нічого страшного там немає. Можна, в принципі, без нього, він взагалі не потрібен. Лупить непогано. Лупить дуже непогано. Зараз подивимось. Лазер у нас регулюється. Тобто ви можете відрегулювати лазер по вертикалі, горизонталі. Ну, бачите? Ну, тобто, ну, прикольно, в принципі. Можна налаштувати. Ось така крута штука у нас є. Посилання для O L X під відео. Номер телефону для якихось там запитань чи щось там вам потрібно дізнатись, ми залишимо. Переглядайте наше відео, буде ще декілька новинок, буде глок з обвісом. Знімемо відео трошки пізніше. А поки насолоджуйтесь тим, що є. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео і якщо є бажання, замовляйте. Все, всім гарного вечора, дякую вам за перегляд.